Вітаю, друзі! Зараз, якщо ви придивитесь, то ось там на задньому плані ви можете побачити великий кубок ручної роботи від Ігоря Маголюка. Це дерев'яна рибка, кубки, які ми вручали на турнірах два плюс два протягом всіх років його існування, і вона знаходиться тут не просто так. А саме тому, що цього року ми маємо сподівання на те, щоб відродити цей турнір в Україні. Для тих, хто не знає, змагання два плюс два вперше були організовані нами разом із Андрієм Корденко на Мар'ївському водосховищі. І це був дві тисячі сімнадцятий рік. На той час вперше ми провели в Україні змагання у форматі два учасника в команді, два водилища, тільки кобра. І саме тому цей турнір отримав тоді свою назву два плюс два, яка прижилася, і за, за цією назвою вже всі знали, що це є за змагання. Це були змагання по п'яти великим рибам, тобто кобра, великі риби, п'ять, і переможець визначався за вагою п'яти найбільших спійманих риб. Цей турнір, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, ми проводили кожен рік на Мар'ївському водосховищі, саме там, де він з'явився, і на інших водоймах України це були Ульяники та це була водойма Княжа Долина. У двадцять першому році я написала таку велику статтю, яку багато хто із спортсменів читав, про те, що я закриваю змагання, і мала там цілу, цілу низку аргументів, чому це відбувається. Треба сказати, що взагалі ідея цих змагань спочатку була в тому, щоб виловити якусь невловлену рибу Мар'ївки, поставивши на Мар'ївку професіоналів-риболовів, які при тому не будуть робити багато пресингу, тобто ловити на два водилища, годувати тільки коброю тихо. І ось були сподівання, що це може дозволити нам побачити якусь таку незвичну рибу, яку ще ніхто, ніхто не бачив. І що цей формат у умовах, коли пресинг є мінімальним, він дозволить також більше розкрити саме тактики лову. Але ж Мар'ївка є Мар'ївка, це водойма без рельєфу, велика, з дуже великою щільністю крупної, великої риби. Ви можете там подивитись восени, коли я туди їздила, і просто я не встигала виважувати ту рибу, вимотувала водилище, і ми кажемо все про рибу десять плюс. Тобто дуже специфічна водойма з дуже специфічними такими умовами лову, за рахунок ось саме ось такої щільності риби, відсутності рельєфу. І За ті роки, що ми проводили змагання, я зрозуміла, що ця ідея, яка саме стала причиною появи цих змагань, вона є, ну, на жаль, ніяк себе не виправдала. І тоді, у зв'язку з тим, що ця ідея себе не виправдала, я закрила ті змагання влітку двадцять першого року. Ну і, звісно, на той час ніхто не мог знати, як буде складатися наше життя у двадцять другому році, і все перевернулося, і також деякі мої погляди на сенс проведення змагань змінилися також. Це є досить особисті речі, тобто, наприклад, коли я знаходилась десь дуже далеко від дому, просто з одним там пакетиком речей, і, ну, як розуміла те, як цінно було просто зібратися на Мар'ївці, позмагатися та пережити ось ці здорові, гарні адреналінові емоції, то я думала, що якби була можливість, то я би скоріше проводила турнір, ніж ні. Ось. І, але ж все ж таки ідея, яка була, як я кажу, вона, ну, для Мар'ївки не є, на мій погляд, гарною базою, тому що дійсно Мар'ївка – це водойма, де є купа великої риби, яка ходить за вітром, є там в неї свої тропи і все інше. Є умови, коли вона тримається у одній, у одній частині водойми, далі це може бути інша частина водойми. І тут такий фактор випадковості, фарту насправді завжди був дуже важливим. Звісно, що це ніяк не відміняє майстерності команд, які можуть ці умови лову на свою користь розвернути, зробити все вірно і все ж таки спіймати ту рибу велику, яка в секторі є. Але якщо її в секторі немає, то тут вже, <laughs> звісно, ніхто нічого не може зробити. І ось ця ідея якогось змагання тактик, вона, ну, на жаль, на, на цей час у, у цьому форматі великих риб на Мар'ївці для мене якось, ну, виглядала не дуже обґрунтованою. Тому в мене прийшла ідея зміни формату, який би з одного боку в головній номінації ось вплив цієї випадковості прибирав би максимально, наскільки це можливо, а в іншій номінації, навпаки, ось цю випадковість е, возводив би до вищого рангу. Е, і, е, і подумала я те, що найкращим варіантом було б взагалі якось обчисляти середню вагу. Але обчисляти середню вагу є неможливим у форматі великих риб, тобто важити все, і зрозуміло, що там люди випускали би <laughs> дрібну рибу, просто залишали б велику. Тому я мала придумати щось інше, щоб все одно ось цю середню вагу виводила якби на перший план. Чому саме середня вага? Тому що ну, от саме на Мар'ївці показник середньої ваги вже не є настільки випадковим чи фартовим показником. Тобто це дуже сильно залежить від того, що робить команда та чим годує ця команда. І тому ми дійшли до нового формату турніру два плюс два, який ми дуже сподіваємося провести все ж таки в серпні двадцять четвертого року на Мар'ївському водосховищі, також з Андрієм Корденко, тобто там, де цей турнір був заснований і тією ж самою командою, і буде він таким. Він має назву два плюс два марафон, тобто зберігається формат два вудилища, кобра і два учасника в команді. Але ми повністю змінюємо формат визначення переможців. В нас буде дві таблиці, які взагалі ніяк не пов'язані одна з одною. Перша таблиця, перша таблиця – це Big Fish Master. Так буде називатися ця номінація, і в цій номінації буде тільки один переможець. Тобто це щось типу звичайного Big Fish турніру, але ми прибираємо номінацію Big Fish турніру взагалі, одна риба, і вводимо номінацію Big Fish Master, яка зобов'язує учасника спіймати вже три найбільші риби турніру і тоді виграти. З одного боку, це трошки номінація фарту, але з іншого боку, спіймати вже три найбільші риби – це є майстерність. І тому, тому ось ця таблиця, вона ось, вона якраз і про лов ось цієї великої риби без пресингу, тобто те, що було спочатку у цьому турнірі як ідея, і вона також про те, щоб ось цю випадковість мінімізувати, але ж вона і про вміння ловити саме великих риб. І інша головна, насправді, номінація турніру – це «Марафон Мастер». Турнір також тепер називається два плюс два марафон. І ось цей «Марафон Майстер» – це п'ятнадцять риб, залік від семи кілограмів. Ось ці три, три риби, які йдуть в Big Fish Master, вони не включаються у таблицю «Марафон Майстер». Тобто «Марафон Майстер» – це витримка, це цілеспрямованість, це вміння на, протягом кількох діб, стабільно, не втрачаючи темпу, ловити рибу найбільшої середньої ваги.
З, з урахуванням те, яка водойма є Мар'ївка, закрити ті п'ятнадцять риб з вагою від семи кілограмів заліку не буде ніякої проблеми. І ось ця сітка, вона вже саме покаже середню вагу команди та стабільність результатів команди. І ось тут визначаються головні переможці турніру. Тобто з цієї таблички прибираються бігфіші, які, ну, поява яких може бути обумовлена там умовами, якимось фартом, всім іншим. Фарт змагається у власній номінації. Три риби, бігфіш майстер. Ось тут, в марафоні, треба показати свої максимальні вміння та свою стійкість е, у витримці саме справжнього мар'ївського Ельдорадо, мар'ївського марафону. І закрити п'ятнадцять риб, викинувши три е, найбільш великі у номінацію Big Fish Майстер з кращою середньою вагою. Тому що ось ці п'ятнадцять риб – це також п'ятнадцять найбільші, найбільших риб, які фіксуються у табличці. І тут у нас буде перше, друге та третє місце. Ось таку трансформацію отримує турнір два плюс два на Мар'ївці з двадцять четвертого року. Тобто його сутність залишається такою, як була, але переможців ми визначаємо тепер зовсім інакше. І цей формат, як я вже сказала, має ну, максимально знизити вплив фарту, вплив зовнішніх умов саме на те, що відбувається. Ми плануємо об'явити реєстрацію для п'ятнадцяти команд, як це і було раніше, тобто мінімальний пресинг, але з урахуванням обставин, обстановки, турнір буде проведено також і при участі десяти команд, просто це вплине на розмір призового фонду. Зараз, на цей час, коли виходить це відео, вже об'явлена реєстрація, і посилання на реєстрацію ви можете знайти у описі до цього відео. Також ми зробили сайт змагань власний, який тепер буде функціонувати. І якщо все буде добре, то ми будемо продовжувати змагання, продовжувати організацію. І на цьому сайті ми будемо зберігати архів змагань, які проводяться у різні роки. Тому я дуже сподіваюся, що ми зустрінемося з вами на водоймі, на Мар'ївці у серпні двадцять четвертого року. Якщо це дозволять нам обставини, на які ми ніяк не можемо вплинути, але маємо вірити у краще та рухатись вперед. Тож, до нових зустрічей!